Доброго вечора, друзі. Знаєте, хочу поговорити з вами на таку тему про Радянський Союз. Ми вже балакали на цю тему. Але я відео ці запишу і для своєї пам'яті. Можливо, хтось це побачить. Я вже, можливо, це казав, але нехай так буде, друзі. <clears throat> Радянський Союз насправді ж нікуди не дівся, не розпався. Правильно, друзі? Просто змінив свою геополітичну структуру керування. Жартую, нічого він не змінив. Так само, як Москва керувала, так вона і керує. А всі роблять вигляд, що розбіглись. Повертаючись назад, це дуже добре зрозуміло, коли дивитися вспять історії. Подивіться, от ролики виходили про Кучму навіть там у нас, як він бігав з кацапськими церквами, цілувався. Це про що говорить? Ну, зрозуміло. США були дуже зацікавлені, щоб зробити величезну кількість республік дурнями нас, щоб маніпулювали і було кому воювати. Так само, як натравили Карабах, Азербайджан, Єреван, і люди дійсно там вірмени вірили. У мене знайомий був, він такий був, я йому ніколи не казав, що я це не підтримую. Мені було цікаво бачити таких людей, їхню реакцію. Да, ви знаєте, я не все зрозумів одразу, але таких людей дуже мало що взагалі зрозуміли, що відбувається насправді. Повертаючись назад, ви дуже зрозумієте все. Чому? Тому що я завжди кажу, у вас повинна бути відповідь на той процес, який відбувався. Хто це, що це і для чого це, і кінечний результат. Якщо цього немає, то все масонство. Кажіть, як хочете, я його масонством називаю. Я, до речі, думаю, що ті, які нами керували, справжні чужопланетяни, їх зараз немає, залишились тільки наші придурки. Тому роблять таку дурню. Вони знали це, що буде розвиватись знову по цій схемі. Все вгору, все вони розуміли. Тому <clears throat> так далі продовжуємо. Про що? Нічого ж не робилось в Україні. Коли Порошенко прийшов, а я вже про це казав, не буде там подивитись. Що вийшло? Навпаки, ще більше збільшився торгівельний баланс.
з Росією. Може, я неправильно кажу, товарооборот збільшився з росіянами. Розумієте, ми стали більше знов завозити товару. Ну, який би розумний політик впускав би білоруських морозиво і все це, а той там так само те ж технології імпортні в нього були. І він розказував, що він робить, як в Радянському Союзі, всі рот відкрили і жерли. Ну ж таке саме, як наше морозиво, те все з фірми. Ви всі знаєте, хто робив заводи нам, поставляв. Американці, да? Про війну знаєте. Про Ірак я нагадую. Таке гарне руководство Сполучених Штатів, що, блядь, на 11 мільярдів залишили зброї, да? Угу. А не могли дати трошки, блядь, гроші, щоб добудувати другу мрію і вивезти це все. <laughs> Ну, це так, це не всі ці книжки про економіку, гамньоніку, все це нічого не варте, друзі, ви це ж розумієте. Так що маніпуляції невідомо, чим ці завершаться і скільки будуть грати всю війнушку. Дуже довго. Чи до 26-го року, чи до 32-го року, як їм сподобається. До речі, вже 30 років ця війна йде. Це ж все розпадалось як. Це можна подивитися, я розповідав. Можу нагадати. Все ж по американським схемам. Кучма, ваучерну приватизацію. В Штатах хіба не так робили там? Да. А про горілку. Вони повбивали справжніх мафіозів, які були, як Саша Білий, які хотіли робити справжню Україну. Можливо, трошки бандитську, але справжню. Щоб все було тут, в країні. Вони вбили цих всіх людей. Дозволяли так само бандитизму розвиватися. Робили з цього гарні кіно. Згадайте, в джазі тільки дівчата, про Аль Капоне, про знаменитих. Згадали? Хлопця і дівчину. Так само. Все це популяризувалося. Але які були війни, згадайте, який був бандитизм. Банди Нью-Йорка, є же ж кіно таке. Вони самі про себе кіно знімають, все розповідають. Треба тільки уважно дивитися. Я вже казав про Ірак, ой, про Іран, Ірак, да, кіно, як там війни робили.
Там ж я вже казав, грає дівчина, що грала в піратах. Да, це все скотство відбувається. Подивіться, зараз у нас в Тіктокі все зникло, то всі хлопців повбивали, які були популярні, військові були справжні. Всіх вбили. Так само на Майдані робили сакральні жертви. Нігояна хлопця вбили. Жизнєвського. Ви думаєте, чого вбили того грузина? Щоб було про що балакати, відволікати людей. Розумієте? Заповнювати інформаційний простір, шукати винних, негодяїв. Да, на жаль, все банально просто. Ви думаєте, що це ніхто не знав? Боже, ну, дорослі люди. Коли треба, все знаходять за 5 хвилин. Ви ж це знаєте. Тим паче зараз сидять комп'ютери, моніторять <laughs> мої всі відео. Вчора дивився радянський фільм. Это саме «Предел ее мечтаний». Там Яковлева, не та Яковлева, що в екіпажі грала, інша. Я написав там <laughs> про Радянський Союз. Зразу мені вже прийшли коментарі, що якось там послав нахрен. Багато друзів в Штатах зараз, друзі, <clears throat> знайомих. Вони не близькі мені, а є й близькі мої, яким я вже, можливо, казав, прийшлось продати будинок, щоб купити менший. А комусь прийшлось взагалі переїхати. Можливо, хтось подивиться, Петро з Аляски там в трейлер перейшов хлопець. Добре, що він розумний, в нього трейлер залишився, дві машини. <clears throat> Простим людям дуже важко жити, тому що заробляють. Скільки зараз дальнобой заробляє? 6 тисяч доларів. Може, хтось більше. А колись водій, який був найнятий хазяїном, заробляв 9 тисяч доларів. Це величезні деньги, 9 тисяч доларів. Але 6 зараз, <clears throat> коли в тебе, звісно, там можливо все з будинком і все ви там, ви знаєте математику, <clears throat> то зможе потягнути. Але коли десь він там щось платить, то да, 6 тисяч доларів це дуже. Звісно, можна їсти трошки менше, бо вони дуже забагацько їдять. Ми так не їмо, навіть коли мали гроші.
Для чого це робиться? До чого я підвожу? Можливо, вони теж хочуть войнушки знов почати, щоб молоді люди пішли в армію. Їм треба. Тому я цього боюсь, треба бути уважним. Для чого це робиться? А там гроші платять. І деякі ролики вискакували. Як він казав, що я ж рядовий там 2,5, я, можливо, це вже казав, але це повторюсь. Хай воно буде, можливо, цей ролик хтось подивиться. Пісні, друзі, так само ж людей відволікають піснями. Багато, ну, навіть про Modern Talking розкажу. Там же ж їх продюсер, він сказав, що треба співати трошки вище. Тобто більшість голосів і запису це ж все ж зрежисовано. Розумієте? Все сприймається так краще. Абба, ні, звісно, це їхня музика, це не применшує ніяк, але це теж, на жаль, згадайте, радянські часи 60-ті по 82 рік. І в Європі так само було непогано, тому людей відволікали гарним кіно, поки вони там своє режисували і готувались до більш таких масштабних. Тому і було все треба, щоб ми були наївні і добрі. Тому Радянський Союз нікуди не пішов, на жаль. Залишився в таких страшних межах. Мене тільки дивує, наскільки кацапи, хворі на голову люди, ніяк не можуть зрозуміти, що якщо пух, вбити сусіда і з'їсти його мозок, то ти не станеш великим. Це ж, блін, люди, зрозумійте, <laughs> дикунство звичайне. Вони не розуміють це. Несуть це всяко там пишуть. Біндеровця вражають, чи що. Людина вже, прости господи, здохла, він не обідеться на мене, Бендера, він мене розуміє. А вони починають війнушку людину, якої вже немає кісток, мабуть. Розумієте, які хворі на голову. І за це гинуть, кладучи свої живі кістки. Це ж наскільки треба бути чокнутим. Я вже казав, їхня система, як вони кіно зняли. Украл, выпил, в тюрму. Джентльмени удачі. Вони по-іншому і не жили, та їм і не дозволяли. Ви ж розумієте, що Путін це як поганий поліцейський грає роль. Ви подивіться, там на Тіктоку позаливали ролики, як він там сидить. Він вже розумів, що він хазяїн всього світу. Його цьому навчили. Він знає, через стільки-то днів треба робити це, психологія, через стільки-то робити оце, потім повторюватись.
Залякувати так, все робити, грати в дудку. То висмикнуть білоруса, так же по Україні, то нам нагнітають то тут, то танки, то там, то це, то тут пішли, потім раптом про це забули, то про все. Нагнітали, шукали людей, щоб помирали. Нагнітають, ми українці, добре, але якщо я народився в Іспанії, цих батьків, то що? Це все для війни, друзі. Якби ми всі разом були, то це дивно. Бо це не дивно було б. От, звісно, да, по Фрейду, то це було б дивно, да. Але, на жаль, ми не разом. Треба не то, що забором, не знаю, кучу ядерних ракет знов відновити, щоб до нас нікому в голову не прийшло. Там зараз мусується, щоб ми стали штатом Сполучених Штатів. Так це давно було можна зробити. Раз, ну, якби від плоского телевізора, як я кажу, розуміння, то ж давно могли прийняти. І не морочити голову, спокійно житиме. Ніхто б не чіпав. Але все. Зараз по скільки солярка? По 5? <laughs> Де є 4,35 за долар, ой, за галон в Штатах. Розумієте? А насправді яка ціна? Скільки воно вартує? Гроші печатають, видають. Подивіться, люди розказують. Так само ми могли в своїй країні це зробити. Але ж ніхто цього не робив. Всі заводи навпаки знищили і всю систему під лінієчку підганяють. Телефончики, їжа через супермаркети, щоб тільки там хтось володів. По зерну випускають. Зерно в нас тільки яке? Спеціальне. Ти його не посадиш, треба в фірм купляти. Так само тварини знищені всі були, я ж зоотехнік, знаєте, да? Всі племстанції знищили, де з бичків збирали гарну сперму. Хто був, це <laughs> дивне явище так для дівчат, як це все робиться. <laughs> Це колись це така тема щепетільна, не для кожного. Брали і вирощували гарну скотину, яка була справжня, робили селекціонування, а не зараз гібридне таке, розумієте, що ти не зможеш без цієї системи Багато вже систем, дехто казав, належить тільки одній людині. Ну, і так само можуть вимкнути, зробити голод. Американці вже дуже володіють цими зерновими всіми цими можливостями. А це давно казали. А де ці наші всі знищили, да? Я, до речі, у нас був совхоз Петро Михайловський, найкращий в Україні сім'яноводчий совхоз. І де воно? Нема його. Хліб був. Згадуєте, скільки три кусочка давали, коли ми там десь в столових їли, коли вчилися. І досить було. Зараз зробити самому з муки ліпьошку якусь і з'їсти. Скільки з'їсти? Да небагато. <laughs> Такий клаптик вистачить. Бо він ситний. Звісно, зерно не те, не та клейковина, не ті все це. Але все ж таки, або домашній хліб спекти. Однаково, звісно, не те зерно. Олія, згадуєте, які були підсолнухи, отакі, яких той комбайн молотив, чого в полі стільки знаходили. <laughs> Такі шляпи були. А зараз отакі, а масло і все. Непогано, але так само можуть вимкнути ключик до розуміння. Так маніпулюють, друзі. Люди ще вірять. Тому і музика, я почав про це казати, так само маніпулювали ж. І люди слухали це. Бі Джіз фальцетом високо співали. Це дуже Майкл Джексон. Ні, я ж кажу, не принижую. Я дуже люблю музику, я вже казав. У мене була своя дискотека, я вже колись розповідав, да? Вчився в музикальній школі по класу баяну, закинув. Колись навіть у мами в дитсадку грав, коли ще непогано соображав, не були потеряні навики гри на баяні. Вони і зараз є, але <laughs> самі знаєте, що по 4-5 годин треба, а мені вже скільки? <laughs> 60 годин. Ну, років майже скоро. Так що всі цим маніпулювали. Подивіться зараз, перед цим теж концерт, а зараз розуміють, люди будуть злитися. Це теж повимикали. Павліки, шмавліки, Сашки і тому інші. Це теж, на жаль, маніпуляція. Кохання до України.
Сподіваюсь, мій YouTube загрузить цей ролик, то балакаю вже 17 хвилин. У мене вже, до речі, друзі, хто побачить, телефон старий, я вже не можу в Тіктокі, на жаль, викладати. І не тільки викладати, а лайкати і писати коментарі. Моєму телефону вже сьомий рік. Гарний телефон Samsung J7, в скобочках 6. Дуже непоганий. Стільки років не підводив. Я вже Facebook видалив, щоб Instagram ввімкнути, я, на жаль, перезагружаю. Але це не, в мене вже немає і де викупити все це, купити. Ви зрозуміли, що в мене ось. Тому система вимикається, тому сподіваюся, цей ролик загрузиться. Тому, друзі, зрозумійте одне. Нічого нікуди, на жаль, не ділося. І там, коли казах приїжджав і казав, що я не поддерживаю, пам'ятаєте, якийсь там у них був форум, ту ситуацію всі, вау, він такий крутий, Путіну може заперечити. Ой, якраз того і убрали, того, що був до этого, Назарбаєва. Тому що на старість, мабуть, йому щось це надоїло. Та вирішили поставити такого, щоб виконував точно завдання путінське. Так само зараз Азербайджан, Арменія. Думаєте, що вони, друзі? Сказали так, сказали це. <laughs> Не будьте наївними. Так само то Ердогана цього теж витащили і тіліпали ним Ердоганом. Потім зараз тут якісь то Орбана, то що там тепер, щоб він там, типа, нам в ЄС не мішав зайти, давайте їм повернемо гроші. Ну, так от смикають, а люди вірять в цей вал інформації, просто не можуть повірити, що все це фігня, херня собача, половина, що розказують. Згадайте назад і політиків, і всіх. Що це дало? Нічого. Гола і боса країна в нас. А насправді, ви знаєте, 2-3 роки і все можна зробити. Але ж це нікому не потрібно. Тому я дуже переживаю. Хоча, не знаю, поки що нічого не можу зробити. Хоч я і розумію, Жак Фреско теж розумів багато. Але що він міг зробити? Чесно скажу, якби міг, висмикнув би чеку величезної ядерної бомби, щоб не мучились. Таке б зробив би. Ні, я не самоубійця, але просто, знаєте, ну дуже хочеться, щоб ті існували.
Згадайте, про що я? Кіно. Я вже казав, «Звёздные врата». Американці зняли фільм, Курт Рассел там грає. То справжня наша історія, як нас сюди привезли, потім як було, як нас кинули. Можливо, вдалося його знищити і залишились ми самі. Можливо. Тому зараз я думав, чи є, ще маніпулюють, як там кажуть, і ті маріманські всякі ті нами пришельці. Я думаю, що, скоріш за все, ні. Ми залишились самі. Ми дуже дурню робимо. І немає в цьому смысла. Є жульнический смысл того, що вони роблять, є. Буржуйський, як вони оце роблять, бандити наживаються. Просто так. Як в 90-ті гинули багато хто не розуміючи, і ті наживались, і тим хотілося. Пригадуєте фільм «Бронзова птиця», того хлопця гарно що грав. Ну, всі знають, що його теж бандити пішов, вбили. Багато хто так. Все це людей затягнуло. Всім, друзі, передаю вітання. Колись, можливо, ці відео розлітяться. Хтось подивиться, зрозуміє, що робиться. Ставте питання в коментарях. Звісно, тут немає зараз переглядів. Але чому ні? Чому ні? Все, друзі, спробую загрузити цей ролик. Всім друзям, хто раптом з Америки заходить, дивиться. Всім привіт. <laughs> Ну, до кінця навряд чи хто таке додивиться з друзів, але всім вітання, друзі. Хто вірить в Бога, хай вас береже Господь. Хто не вірить, бережіть себе, думайте. Людина — це є Бог. І він може стати таким. Тому нас і відволікають від цього. Добре, друзі, давайте.